Єновина, друзі, як добре бути міністром в Україні. Вкрали 112 мільйонів. Після затримання Галущенко, який хотів втекти, я думаю, йому, ну, допомагали, але НАБУ не дало, і слава Богу. Він отримав підозру за відмивання коштів і по статті 255. Але що цікаво, от слідство ілюструє, як кралися гроші. Бачите, тут перше починається, що з Енергоатома вводять гроші, їх контролює саме міністр, який передає Рокету, а Рокет вже як прокладка передає в Мийню, там, де відмивали гроші Міндіч і Цукерман. Частину давали Че Геварі на побудову будинків, три відомо чиї, четвертий до сих пір не знаємо, а може, знаємо. Ну і далі дуже цікаво, от гроші, бачите, ідуть якби в криптовалюті і до родини, колишньої родини міністра Галущенко, ну, тому що в нас всіх чиновників, всі родини колишні, ну, щоб потім їх не притягнуло до відповідальності. Хоча тут, я думаю, притягнуть, тому що НАБУ співпрацює з 15 країнами, і всі гроші треба однозначно забрати, а їх з ганьбою виселити назад в Україну, і нехай працюють на нашу неньку. Ну, хоча вони не приїдуть. І от я зачитаю абзац 1. Наразі встановлено, що на рахунку фонду, яким розпоряджалася родина підозрюваного, перерахували понад 7,4 мільйона доларів. Ще понад 1,3 мільйона швейцарських франків на 2,4 мільйона євро видали готівкою та перерахували родині напряму в Швейцарії. Ну, треба ж дітей в коледжах вчити по 100 тисяч доларів, я про це розповідав. Частину цих коштів витратили на оплату навчання дітей у престижних закладах Швейцарії. Зараз комфортно дітям, от комфортно їм буде там далі навчатися. Та розмістили на рахунках колишньої дружини. Решту поклали на депозит, від якого родина високопосадовця отримала додатковий дохід та витрачала його на власні потреби. Ну, маю надію, що це все арештовано і все повернеться Україні. Ну і ще багато чого. І от такі от міністри, розумієте. І от ці міністри виходять на трибуну Верховної Ради і розповідають: у вас пенсія зросте на 363 гривні. Хоча інфляція давним-давно це все з'їла. А самі вони 7,4 мільйона переводять на родину. На родину. А взагалі вкрадено 112 мільйонів, як зазначає НАБУ. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Там є все, а вас нема.